Заїхав Ніссан Рог, щось кряхтить, тріщить, таке враження, що зуб отколовся, чи в роздатки, чи в задньому мосту. В общем, машина з розуму сходить, є помилка по коробці, там по гідроблоку, але такого не буде, якщо просто помилка по гідроблоку. Підняли на підйомнику, давайте слухати, де ж звук. А все тихо, муфта, подшипники, задній редуктор, роздатка, коробка, все нормально. І тут дивіться, яка покришечка у нас. Бачите, як іде, яким, якою волною. І це майже всі такі тут колеса горбаті. Так от я думаю, бачите, тепер менше горб. От, бачите, тепер зовсім майже немає, але все одно є такий. На цьому, ось бачите, другий бік волна йде. Тут ось так, от посередині яма. В общем, я думаю, що це колеса. Тобто вони всі крутяться з різною швидкістю, і трансмісія сходить з ума. Зуби там рве в роздатці в коробці.